B7 Passat, 13 рік, 210 пробігу, 13 900 ціна. Усім привіт! Сьогодні неділя, 10 вересня. Ми сьогодні знімаємо ціни на автомобілі на Карбазарі. Всім приємного перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під цим відео. Продається Audi A6. 2008 рік. Так, пробіг 282. Ціна 8 тисяч. А шоста Audi. Продається Шкода Octavia A7. Коштує 12 950, 16 рік. Є контакти продавця. Кого цікавий даний автомобіль, звертайтесь до продавця. Продавець надасть всю інформацію по автомобілю. Продається Шкода Фабія. 2009 рік, 5300, 1,2, бензин, газ. Телефончик продавця є, пробіг 228 тисяч. Шкода Фабія 5300. Продається Hyundai Santa Fe. 2007 рік, 207 пробігу, 11 250 ціна. На автоматі, повний привід. Є телефони продавців в кожному оголошенні, дзвоніть до продавця, уточнюйте деталі по автомобілю, зустрічайтеся, оглядайте. Якщо все влаштовує, купуйте даний автомобіль і катайтесь на здоров'я. Продається Peugeot 5008. 2010 рік, пробіг 215 тисяч, 7750, 1,6 дизель. Рено Меган, 2013 рік, 249 пробігу, 9450, версія Boss. Телефончик є. Дзвоніть.
Продається Opel Zafira 2007 рік випуску. На автоматі, бензин, газ, 215 пробігу. Так, телефончик її ви побачили. Ціна її 6750. Opel Zafira. Продається Passat B6. Так, що у нас? 2005 рік.
А спереді, блядь, шмат.
2005 рік, 357 пробігу. Так, телефон не вказаний, але машинка продається. Продається Audi A4 14 року випуску. 13 500 коштує, 201 пробігу, бензин 2.0, повний привід. Телефончик добре видно, дзвоніть до продавця, якщо когось цікавий даний автомобіль. Volkswagen Tiguan 17 рік, 15 950, бензин 2.0 на автоматі. Так, телефончик Тараса ви побачили, хто шукає Tiguan або інший якийсь автомобіль, але зверніть увагу і на цей білий Volkswagen Tiguan. Такий непоганий кросовер 16-го року, 89 пробігу. Телефончик бачите, 15 800 коштує. На автоматі на бензині 2.0.
Блять, я на там під'їхав, там 19 стоять.
Мені сюди, що це за машина, вона шевелиться.
Та то для людей. Хлопці поставили, каже, хай положи, типа.
Ага. Я от Віктора відчув, і там реально там та машина файна.
П'ятий. Продається на Карбазарі Passat B5. Так, що бачите ціну? Ціна 5900. 5900 ціна, 14 рік. Так, телефончик є, 268 пробігу. Продається Audi Q3 16 року випуску, пробіг 114.
Зараз скажу всім ціну. Подивіться, як виглядає цей автомобіль, дуже гарно виглядає. Преміум плюс, ціна 18 500. Бензин, автомат, 2.0 об'єм двигуна. Audi Q3. Продається BMW F30 16 року випуску. Пробіг автомобіля 150 тисяч, 14 200. Контакти є, бензин, автоматична коробка передач, об'єм двигуна 2 літри. Так, ще в нас є на продажі Mitsubishi Outlander в чорному кольорі, складні електродзеркала, 19 рік, 30 тисяч пробігу. Так, 18 999 коштує цей Outlander. Mercedes в червоному кольорі. Продається автомобіль 16 року, Кла 250, Форматік, 20 тисяч, 35 тисяч пробігу, бензин, автоматична коробка передач.
Що?
Продається Ford Focus, 12 рік, пробіг 230, рідна фарба, дизель, механіка, 9150. Це третій Focus. Продається Opel Insignia. 16 рік, 12200, 242 пробігу, автомат, механіка, дизель, 1,6, об'єм двигуна. 16 рік, 12200, Opel Insignia. Телефончик продавця є, дзвоніть до продавця, обирайте цей автомобіль, перевіряйте, все влаштовує і купуйте. Продається Mazda 6. Шоста Mazda. 14 року випуску, 128 пробігу, 2,5 на бензині, 12600. Телефончик, як завжди, є. Дзвоніть до продавця, питайтеся, оглядайте автомобіль і купуйте цей автомобіль. Гарно виглядає. Продається Рено Меган 3, 12 року випуску, 272 пробігу, реальний пробіг написано в оголошенні. Так, 7400 коштує. Показую телефон продавця, хто хоче собі придбати цей автомобіль. Так, телефончик є. Дизель механіка, як завжди.
Продається Volkswagen Touareg. 2007 рік, 3.0 дизель, на автоматичній коробці передач, пробіг 302 тисячі, 12 500 коштує. Телефончик продавця є, дзвоніть, уточнюйте, зустрічайтесь, перевіряйте автомобіль. Продається Passat B7, 14 рік, 154 пробігу, 14 900 коштує. Passat B7. Сьомий гольф, Alltrack. Так, 17 рік, 42 тисячі пробігу, 16 999, повний привід, 1,8 бензин, а на автоматичній коробці передач.
З яким?
Телефончик продавець залишив.
А не знаю, щось дивлюся, вчора їздив.
Дзвоніть, уточнюйте. По автомобілю задавайте питання, купуйте, можна цей гольфік. Сьомий гольф продається. Так. 13 215 рік, 144 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Так, що ми бачимо? Зараз тут гляну такий звичайний круїз-контроль. Продається Volkswagen Touran. 10 рік, 223 пробігу, 8850. Телефон продавця є. Дзвоніть, кого цікавий туранчик цей. Машинка гарно виглядає, чистенька.
Хай там буде не.
Четвертий гольф продається. Дешева машинка. 2000 рік, 4999, пробіг 187. Четвертий гольф. Бюджетний варіант. Можна взяти цей автомобіль. Продається Toyota Camry 2008 року випуску. 211 пробігу, 9100 коштує, 2,4 бензин, газ встановлено, автоматична коробка передач. 9100, 2008 рік, Toyota Camry. Volkswagen Caddy продається. Продається Volkswagen Caddy 10-го року випуску, пробіг 190 тисяч, 8250, 1,9 дизель, механічна коробка передач.
Продається Шкода Октавія. 11 рік, А5, 7800, пробіг 290 тисяч. Дизель, механічна коробка передач. Шкода Октавія А5. Ще одна Октавія А5, ця з протитуманками. 2007 рік, ця старіша. Також А5, пробіг 269 тисяч. Гарний стан, телефон є, 6300 коштує. Продається Audi A6. Четвертий рік, 333 тисячі пробігу, 4200 коштує. Автомат, дизель, 2,5 об'єм двигуна. Продається Citroen C4 Grand Picasso 15 року випуску. 208 пробігу, 11100, бензин на автоматі, об'єм двигуна 1,6. Продається Рено Меган другої моделі, 9 рік випуску, 260 пробігу. Ціна і телефон показую. 5900 коштує, телефончик є. Дзвоніть, хто шукає собі меганчик, можна цей варіант подивитися і купити. Продається Шкода Кодіак. 22 рік, 22 тисячі пробігу, 27 500 на автоматі, 1,4 бензин. Телефончик є. Кого цікавить Шкода Кодіак, дзвоніть до продавця, новий автомобіль, 22 рік, 27 500. Продається Фабія. 9 рік, 4999, пробіг 173 тисячі. Є телефон, дзвоніть. В синьому кольорі, гарно виглядає машинка.
В червоному кольорі Фабія 9-го року, 5199, газ, бензин, 177 пробігу, телефончик є, дзвоніть. Йдемо далі по ринку. Червона Фабія продається. Далі у нас продається ще є другий меганчик, також в червоному кольорі. 9 рік, 131 пробігу, 6499. Телефончик є, бензин 1,6. Гарно виглядає цей Рено Меган 2. Так, четвертий гольф, хетчбек, 2001 рік випуску, 4550, 192 пробігу, бензин, механіка, об'єм двигуна 1,4. Продаються такі машинки на ринку, Карбазар. Продається Toyota Verso. 13 рік, кінець 13 року, 171 пробігу, 12 тисяч, 2,0 дизель, механічна коробка передач, семимісний автомобіль. Продається Hyundai Santa Fe. 2007 рік, 300 пробігу, 10 900, повний привід, 2,2 дизель, автоматична коробка передач. Продається Volkswagen Touran, 2009 рік, 7450, так, бензин 1,4, 7 місць, 234 пробігу, механічна коробка передач. Продається Ягуар. Ягуар продається. Четвертий рік, 203 пробігу, 9800, 3,0 бензин, автоматична коробка передач. Ягуар 4-го року, 9800. Продається Рено Меган 4.
Складні електродзеркала, 18 рік, 13 900 коштує, 195 пробіг рідний. Зазначено в оголошенні рідна фарба. Ось такий Меган 4 продається. Поряд стоїть сьомий гольф. Ні, Passat B7. Passat B7. Так, B7 коштує 11 200, 13 рік, пробіг 245, дизель механіка, 2,0 об'єм двигуна. Поряд стоїть Opel Astra K. Спорт варіант. 18 рік, 212 пробігу, 12 999, 1,6 дизель, автоматична коробка передач. Продається шостий гольф, хетчбек. 2009 рік, 7600 коштує. Бензин 1,4, механічна коробка передач, пробіг 178 тисяч. Гольф 6. Продається Фабія. П'ятий рік, 4600, 1,2 об'єм двигуна, пробіг 195 тисяч. Ось така Фабія. Тут реношка така стоїть. Продається цей автомобіль. Його ціна 7450. 10 рік, пробіг 192 тисячі. Телефончик показав. Кого цікавить, звертайтесь до продавця. Б6 2008 року випуску. Пробіг 165 тисяч, 7850. Бензин 1,4. Механічна коробка передач. Ford Focus. Ні, це, мабуть, Ford Mondeo. 7400, 7 рік, пробіг 184 тисячі, дизель, механіка 1,8 об'єм двигуна.
П'ятий гольф. Хетчбек. Четвертий рік. 5600 коштує, 201 пробігу. Телефончики є. 5600, четвертий рік. Дзвоніть, кого цікавить, автомобілі до продавців.